Сьогодні ідея моєї проповіді, якою Господь благословив, благословив мою свідомість, духовні благословіння, які християни мають в Ісусі Христі. Будемо читати ми з послання апостола Павла до Ефесян з першого по чотирнадцятий розділ. Прошу вибачення, з третього по чотирнадцятий розділ. Треть... Перший розділ з третього по чотирнадцятий вірш. Дякую за підсказку. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який благословив нас у Христі всяким духовним благословінням у небесах, так як Він вибрав нас у ньому перед заснуванням світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові. В цих словах Бог говорить, що ми, християни, були вибрані ще до початку створіння світу. І Христос нас благословив. Не благословить, а вже благословив. Закінчена дія. Благословив нас у Христі всяким духовним благословінням у небесах. Тут на землі благословив вже всяким духовним благословінням в небесах. І вибрав нас ще до створіння світу. Отакі дивні таємниці нам відкриває Писання про наші благословіння, які маємо в Ісусі Христі. Не всіх вибрав, а іменно нас. Чогось вибрав якраз нас, ще до створіння світу. І вибрав їх Христос. Бог вибрав, Бог вибрав, а в Христі благословив. Так як вибрав нас у ньому, і Бог вибирає, благословляє в Христі, і щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові. Щоб ми були святі і непорочні. Ну, святий – це відділений для Бога. Відділений для Бога. Вибрав, благословив і відділив. Відділений. От є багато будівель різних в нашому місті, є магазини, будинки, де люди проживають, і є храм. Храм – це будівля, яка відділена для Бога, особлива будівля, храм. Можна ще сказати, Про жертву. Овець багато було, і ягнят багато, але вибирались особливі. Особливі, які були без пороку, непорочні. Непорочні особливі вибирались для Бога. Так Бог нас вибрав ще до створіння світу особливих. Особливих. Що ви особливі. Бог вибрав і благословив ще до створіння світу. Ось тепер ми святі, відділені для Бога, непорочні, як ті ягнятка, щоб ми були в любові. І Бог чекає, щоб ми перебували в любові. В любові до Нього, в любові до ближнього, в любові один до одного, в любові до людей, взагалі в любові всій її повноті. От ці вірші нам перших два, які ми вислухали, цінність в тому, що Бог вибрав нас і благословив Ісусі Христі. Вибрав нас і благословив. Далі будемо читати наперед, п'ятий вірш. Наперед призначивши нас на всиновлення собі через Ісуса Христа, за благоволінням волі своєї, на похвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас улюбленням. Ми не тільки вибрані, ми ще й наперед призначені для вибору. Наперед призначені, призначивши нас. І для чого призначив? Щоб вибрати нас? На усиновлення. Бог нас вибрав, благословив і ще й усиновив. Уявляєте? Ще й усиновив нас, таких поганих грішників, які, можливо, не вірили йому, мерзили його, анекдоти про нього розказували, це я про себе кажу. Всякі, всякі гадості, мене батько комуніст, і я все життя старав, старався оправдати щось без Бога. І дуже радів, коли я щось таке побачив цікаве. Ну, наприклад, прочитав перший раз фразу «Якщо Бог всемогутній, то чи може він створити камінь, який не, не зможе підняти?» Я дуже зрадів. О, ця фраза доказує, що Бога нема. Я пам'ятаю, ця радість була, яка в мене тоді велика. Але Бог все одно мене витерпів, простив і усиновив, бо Він мене наперед вибрав. І кожного з нас, хто являється християнином, хто покаявся, будемо читати далі.
Для чого Він усиновив нас? На похвалу слави благодаті своєї. На похвалу слави благодаті своєї. Щоб ми були тими, хто буде прославляти благодать Господа. На похвалу слави своєї. І щоб ми були якимись особливими серед світу. Бо ми відділені, ми маємо відрізнятися від всіх. Не такі, як всі. Відділені, особливі, так як ті ягнятка були. Особливі. Особливі непорочні. Так як храм. Храм в городі йдеш, і храм виділяється особливо своїм, своєю величчю, своїм виглядом і ну, своєю благоговійністю. Так само і вибрані мають теж відрізнятися від інших людей. Читаємо далі, сьомий вірш. В котрому ми маємо викуплення кров'ю Його, прощення гріхів через багатство благодаті Його, яку Він щедро дарував нам у всякій премудрості і розумінні. Як Біблія говорить нам, як ми викуплені. Викуплені кров'ю Ісуса Христа. Викуплені кров'ю Його. Викуплені від чого? Від нашого колишнього життя, викуплені від покарання за те життя, яке ми проводили. Ну, зараз от є таке приклад можна привести. Хтось зробив злочин. Зробив злочин і заніс за нього викуп. Певне місце. Цей викуп взятий, і він вже, що він вже оправданий. Це на землі, воно це несправедливо так робити. На землі. Взятку дали і отримали викуп. І вже злочинець свободний. Але Бог таке з нами справді робить. Через Ісуса Христа, ну, ніхто не за той викуп, вирок, не, за той злочин не був покараний. А Бог сам себе віддав за нас. Я за тебе понесу відповідальність і покарання. Так я тебе викупаю. Це справедливий викуп. Не такий, як через взятку. Бог справедливо викуп, викупає нас через кров Ісуса Христа.
І дає нам прощення гріхів через багатство благодаті Його. Прощення, яке ми маємо, прощення наших гріхів, Бог називає багатство благодаті Його, яке ми маємо в Ісусі Христі. Таке велике багатство благодаті. Значить, дивіться, Бог нас призначив наперед. Наперед призначив. Благословив наперед. Вибрав, викупив через Ісуса Христа, через Його кров. Викупив нас від, від гріха, в якому ми жили тоді. Багато такого дивного і не всім зрозумілого відкриває нам Писання. Бог каже, що це все Бог щедро дарував нам у всякій премудрості і розумінні. Дарував нам премудрість і розуміння, яку ми маємо, щоб, читаючи Писання, розуміти, що ми грішні, нам треба каятися. Христос за нас постраждав і викупив нас від прокази гріха. Нам треба каятися, бо ми грішні. Він дав нам премудрість. Не всі розуміють, не всім дана премудрість. Не всім дана. Але кому дана, той має зрозуміти і, і поняти. Господи, треба каятися. Бо Бог мене теж вибрав і чекає від мене, чекає цього моменту, коли буде здійснено викуплення. А викуплення тоді починається, коли людина визнає Ісуса Христа за свого Спасителя і приймає вірою те, що справді викуплення сталося. Читаємо далі. Відкривши нам таємницю волі своєї за своїм благоволінням, яке він раніше поклав у ньому, щоб коли настане повнота часів, з'єднати у Христі все, що на небі і на землі. Це якби історичне пророцтво про те, що колись було, і про те, що буде, що буде після цього. І нам відкриває таємницю волі своєї щодо нас. Вже раніше поклав на Ісуса Христа наші гріхи. Раніше, вже давно. І, а коли настане повнота часу, то ми будемо об'єднані у Ісусі Христі, і буде і земне, і небесне одно ціле. Така таємниця зараз нам не зовсім зрозуміла, але таке буде. Бог відкриває нам, що буде колись. Земне і небесне буде об'єднане.
коли настане повнота часів. Далі читаємо від одинадцятого по чотирнадцятий вірш. У ньому ми і стали спадкоємцями, бувши наперед призначені, згідно з постановою того, хто творить все за радою волі своєю, щоб бути нам, як і раніше, щоб бути нам, які раніше почали надіятися на Христа, на похвалу слави Його. У ньому ви, почувши слово істини, благовістя наш, вашого спасіння, та увірувавши в нього, були запечатані обітованим Святим Духом, який є завдатком нашої, нашої спадщини для відкуплення уділу на похвалу Його слави. Він ще раз наголошує і підкреслює апостол Павло Ефесянам і нам з вами, що в ньому ми стали спадкоємцями. В Ісусі Христі ми стали спадкоємцями. Там чекає нас спадщина, бувши наперед призначені. Знову це слово наперед призначені. Бо така була воля Божа, наперед нас призначити за постановою того, хто створив все за радою і волею своєю. Для, для чого він це все робить? Він це все робить для похвали слави Його. Для похвали слави Його. І коли це вже все здійснилося, коли ми, ми були вибрані, коли ми отримали благодать, коли ми через віру Ісуса Христа розіп'ятого прийняли спасіння, кров'ю очищені стали від гріха, отримали благословіння та, увірувавши в нього, були запечатані обітованим Святим Духом. Тоді Дух Святий поставив на нас печать. Ми були запечатані обітованим Святим Духом. І, а Дух Святий, написано, є завдатком спадщини нашої. Цікаво. Завдатком спадщини нашої. І тут таке для відкуплення уділу. Слово для відкуплення не гріхів, а уділу. Я так довго думав, що це. Думав, думав, що таке оце слово означає уділу. Подивився в різних толкователях, що це слово означає. Це виходить, дивіться як. От є в нас батьки. Батьки кажуть, оце буде твоя спадщина. Розказують нам, що це твоє, це твоя спадщина. Але пройшов час, батьки помирали, і нас виходить так, що і, і нема спадщини.
Нема спадщини. Або батьки відмовляються і передумують, вже спадщини теж нема. А тут не так. З Богом не так. Бог каже, я дарую тобі спадщину і даю завдаток ще й тобі наперед. Частину спадщини як завдаток. І ставлю печать. Оцей завдаток – це Дух Святий, який були запечатані обітованим Святим Духом, запечатані, який є завдаток нашої спадщини. Бог дає нам точно, ми переконані, стопроцентова спадщина. Дає нам наперед завдаток, ось дивіться, щоб ви вірили, вже вас не буде вона забрана. Це ваша спадщина. Запечатує нас Духом Святим. Ми тепер з печаттю ходимо, у нас є документ, печать Духа Святого, що наша спадщина на небесах. Бог так каже. Для відкуплення уділу. Ну, ми звикли, що відкуп... від чого? Христос нас відкупив від гріха. А оце слово означає уділу, якби, що Бог нас забрав із сфери гріха. Якби викупив нас із сфери гріха. І гріх не має на нас впливу. Представляєте? Гріх не має на нас впливу. Якщо ми самі, звісно, не захочемо, нам не, не сподобається. Гріх не має на нас впливу, бо Дух Святий. Якщо Дух Святий з нами, ми запечатані ним, ми знаємо, що там нас чекає спадщина, маємо завдаток навіть тої спадщини на землі. І Бог цим самим нас відкупив із сфери гріха. І ми тепер Божі. Ми не в сфері гріховній, а на, на Божій території. І це все знову на похвалу Його слави. Бачите, багато разів оці слова в цьому невеличкому кусочку згадуються на похвалу Його слави, щоб ми хвалили і славили нашого Господа і Спасителя. Отже, про що говорить цей маленький кусочок? До речі, він в старозавітніх тих книгах записаний, оцей, що ми прочитали, це все одно речення було записане. Цих чотирнадцяти віршів, це було все одне речення. Таке велике, але речення. Бог, дивіться, Бог, ми читали, нас усиновив. Наперед призначив і усиновив. Христос викупив. Христос зараз здійснює оцю дію усиновлення. Христос наперед призначив, усиновив. Здійснює дію усиновлення Христос. Тут з нами Він.
Дух Святий запечатав, ставив нас печать і являється завдатком, завдатком нашої спадщини, завдатком нашої спадщини у майбутньому. В минулому ми були вибрані Богом і для усиновлення. Христос здійснює цю дію, очищає нас кров'ю своєю і викупляє нас, викупляє нас Дух Святий, запечатує і являється завдатком для нашої спадщини. Це ми з вами прочитали такі чудові духовні благословіння, які християни мають в Ісусі Христі. Ну, скажіть, що не чудово. Власне. Ну, люди не, не розуміють, приземлені тіло не дає, бо ми звикли, о, спадщина, ми маємо спадщину триматися, потрогати, понюхати, покушати, оце спадщина. А духовна спадщина, вона зовсім інша. Вона набагато цінніша, набагато величніша. Нехай Бог нам відкриє цю таємницю через Духа Святого, нехай наповнить наше серце, нехай ми розуміємо чітко, які ми маємо величезне благословіння і багатство в Ісусі Христі вже тут на землі. Йому нехай буде слава. Амінь.